Господи, мій лікарю душі і тіла, приходжу до Тебе. Ти знаєш мої болі, Ти бачиш мої рани, і ті, що на тілі, і ті, що в серці. Лише Ти можеш торкнутися їх і зцілити. Дякую Тобі, Господи, що навіть у стражданні я можу відчувати Твою присутність. Коли світ забирає сили, Ти даєш надію. Навчи мене приймати цей час випробувань як шлях очищення. Дай мені терпіння, коли лікування триває довше, ніж я очікую. Навчи мене не нарікати, а дякувати навіть у немочі, бо через неї я стаю ближчою до Тебе. Господи, торкнися мене Твоєю цілющою рукою, поверни мені спокій, коли тіло слабне, наповни мене Твоєю благодаттю, щоб я знову відчувала радість у житті. Нехай кожна клітина мого тіла прийме Твоє світло і мир. Зціли не лише моє тіло, а й мої думки, бо часто біль народжується зі страху, а страх зникає, коли довіряю Тобі. Господи, якщо моя хвороба – частина Твоєї волі, дай мені силу пройти її з гідністю, щоб інші, дивлячись на мене, бачили не біль, а віру, щоб у моїй немічі сяяла Твоя слава. Боже, благослови тих, хто мене лікує, надихни лікарів мудрістю, а мене терпеливістю. Нехай їхні руки стануть знаряддям Твоєї доброти, і нехай кожен мій подих буде подякою за шанс на новий день. Господи, очисти моє серце від усього, що заважає зціленню. Візьми з нього образу, гнів і журбу, наповни його прощенням, лагідністю і вірою, бо тільки в мирі живе здоров'я. Я дякую Тобі за кожну хвилину, коли біль відступає. Я дякую Тобі за тих, хто молиться за мене. Я дякую Тобі навіть за сльози, бо вони миють душу. Господи, нехай у моєму домі панує мир, нехай ніхто не втратить віри навіть у темну годину, бо Ти наше світло навіть у хворобі, Ти наш мир навіть у штормі. Дай мені силу дякувати замість нарікати, дай мені силу посміхатися крізь сльози, дай мені силу любити життя, навіть коли воно болить, бо життя з Тобою завжди благословення. І коли я зцілюся, Господи, щоб моє життя стало свідченням Твоєї любові. Боже мій, зціли мене, зціли моє серце, зціли моє тіло.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже, звертаюся до Тебе у покорі та вірі, кличучи на допомогу все небесне воїнство, що служить Тобі у славі. Святі ангели і архангели, прийдіть мені на допомогу, огорніть мене своїми крилами в часі боротьби і випробувань, захистіть мою душу, мій дім, моє життя від усякого зла. Архангеле Михаїле, стань на чолі моєї духовної боротьби, своїм мечем розруби тенета темряви, що обвивають моє серце. Стань щитом проти ворожих нападів, видимих і невидимих. Нехай Твоя перемога буде моїм спокоєм, оборони мене в часі спокуси. Архангеле Гавраїле, принеси мені вісточку надії, говори до мого серця, коли воно тремтить, навчи мене слухати Бога серед галасу світу. Архангеле Гавраїле, цілителю і провіднику, торкнися мого тіла і душі, провадь мене безпечними стежками у тривожному світі, зціли мої рани, явні і приховані, будь світлом у моїй мандрівці. Ангели-хоронителі, що неустанно стоїте біля кожної душі, не покидайте мене, підказуйте мені, коли я вагаюся, стережіть мій сон і пробудження, мої думки і кроки, будьте зі мною у хвилину небезпеки, страху чи смутку. Небесні сили, що стоїте перед Божим престолом, моліться за мене, промовляйте за мене, коли я не маю слів. Підносьте мої прохання до Бога, навіть коли вони недосконалі. Святі мученики, заступайтеся за мене, ваші молитви сильні, бо ви живете у Божій славі. Випросіть для мене сили стояти у вірі, навчіть мене любити Бога, як ви Його любите. Підтримайте мене у боротьбі. Господи, нехай сила неба буде наді мною, нехай невидимі ангели ходять переді мною, нехай вони охороняють мій шлях, Нехай молитовний щит святих огортає мою душу, нехай ім'я Ісуса буде моїм захистом, моєю твердиною, моїм спасінням. Маріє, Царице, покрий мене своїм покровом, огорни мене материнською любов'ю і тишею, постав навколо мене ангельську сторожу вдень і вночі, молися з усіма небесними силами за моє спасіння, і нехай ніяке зло не торкнеться мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, стою перед Тобою у хворобі й немочі, моє тіло страждає, і душа моя в скорботі. Ти лікар душ і тіл, і тільки Ти можеш дарувати справжнє зцілення. Господи, якщо на це Твоя воля, зціли мене, торкнися моєї недуги одним своїм словом. Ти можеш відновити сили. Ти всемогутній Бог, і я вірю в Твою милість. Зціли мене, Господи. Очисти моє тіло від усякої немочі, очисти мою душу від усякого гріха. Даруй мені мир серед хвилювання, даруй мені надію серед темряви, даруй мені терпіння у хвилини слабкості. Навчи мене приймати цей стан з довірою, навчи мене бачити Тебе навіть у хворобі, навчи мене дякувати навіть у сльозах. Якщо ця недуга – шлях мого очищення, допоможи пройти його з гідністю. Зміцни мою віру, зміцни моє серце, коли воно вагається. Підтримай мене в молитві, коли гублю слова. Підтримай мене через людей, які поруч. Наповни мою кімнату Твоїм спокоєм. Благослови лікарів, які мене лікують. Благослови руки, що торкаються мого тіла. Благослови кожен препарат, кожну процедуру. Хай будуть знаряддям Твоєї благодаті. Дай мені сили вставати, коли падаю. Дай мені надію, коли здається, що все втрачене. Марія, Мати Божа, заступайся за мене у Твого Сина. Пригорни мене, як хвору дитину, до свого непорочного серця.
Промов за мене те, чого я не можу сказати. Нехай Твоя любов буде моїм покровом, нехай Твоя молитва буде моїм захистом. Ангеле мій, охоронцю мій, будь зі мною в дні немочі, відганяй страх і зневіру від мого серця, веди мене до того, хто є життям і зціленням. Господи, якщо маєш інший план, дай мені силу його прийняти, а якщо волиш оздоровити, приймаю з радістю цей дар. Життя моє в Твоїх руках, Господи, зціли мене, щоб я могла служити Тобі, оздорови мене, щоб я могла прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангеле Божий, мій охоронцю, Ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що Ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня Ти не залишив мене саму. Дякую, що Ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що Ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю Тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю Твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру. Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи.
Охороняй мій розум від злих впливів, бережи моє серце чистим і мирним, допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху, нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим, схиляй мене до молитви, коли серце черствіє, пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди, обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я стою перед Тобою із вдячністю у серці. Кожен мій подих – це вже благословення від Тебе. Дякую Тобі за все, що маю. Ти – джерело усякого добра, мого миру й надії. Я прошу Тебе, Боже, благослови цей день, благослови кожну людину, яку я сьогодні зустріну, благослови мої думки, щоб були чистими, благослови мої слова, щоб були лагідними. Дай мені серце, спроможне ділитися добром, даруй мудрість бачити більше, ніж зовнішнє, даруй чутливість не пройти повз чужий біль, даруй витримку не втратити себе в поспіху. Господи, благослови тих, кого я люблю. Нехай у їхньому житті буде Твій спокій, нехай їхні дороги будуть рівними й освітленими, нехай їхнє серце відчуває, що вони не самі. Я дякую Тобі, Господи, за ті миті, коли я відчуваю Твою руку. Підтримай мене, коли руки опускаються, підтримай, коли віра тьмяніє під тиском, підтримай, коли здається, що я не справлюся, бо Ти мій дім, моя скеля, мій спокій.
Господи, благослови моє минуле, щоб не тягло назад. Благослови моє теперішнє, щоб жити в повноті. Благослови моє майбутнє, щоб я не боялася кроків вперед. І благослови кожен мій ранок, як нову зустріч з Тобою. Благослови мій розум, благослови моє тіло, благослови мою душу і благослови мої стосунки, щоб у них була Твоя любов. Господи, дякую Тобі. І хай благословення Твоє буде на мені зараз і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті. О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину.
Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, я приходжу до Тебе зі втомленим серцем, що прагне миру, спокою й тепла. У тиші ранкового світла я відкриваю Тобі свої рани, Ти джерело моєї надії. Забери з мене камінь болю, який носила в собі роками. Навчи мене прощати і себе, і тих, хто ранив. Зітри з моєї душі сльози, що висохли, але залишили слід. Я так прагну зцілення, Господи, доторкнись мого серця. У Твоїй любові моє відродження. Я довго блукала в тінях власних страхів, але Ти завжди був поруч, навіть коли я не чула Тебе. Я дякую Тобі за кожен момент, коли Твоя рука тримала мене. Веди мене ніжно, дай мені мужність вірити навіть тоді, коли серце сумнівається. Твоя ласка – мій притулок, моя фортеця, мій дім.
Я кладу до Твоїх ніг усе, що тягарем висіло на мені. Навчи мене бачити себе в Твоїх очах з любов'ю, навчи мене мовчати перед Тобою і слухати. Моє серце втомлене, але не зламане, бо Ти в мені, та лікар душ, молю Тебе, зціли спогади, які колять, як терни, зціли мої думки, що плутаються у тривогах, зціли моє тіло, яке несе на собі тягар душевного болю. Поклади спокій у мої дні та ночі. Я довіряю Тобі те, що не можу змінити сама. Навчи мене жити з любов'ю, а не страхом. Зміцни мене тоді, коли я знову спіткнуся. Навіть у сльозах я хочу прославляти Тебе. Нехай моя молитва буде моїм шляхом до Тебе. Нехай кожне слово буде кроком назустріч. У Тобі все, чого я шукаю, бо з Тобою я ціла, з Тобою я вільна, з Тобою я зцілена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прости мене, Господи, за те, що мовчала, коли мала молитися. Прости, що відверталася, коли Ти мене кликав. Я грішна, та зараз я хочу бути з Тобою. Я не завжди була ніжною до інших, я не завжди берегла свою душу. Я іноді була жорстокою навіть до Тебе, але я хочу змінитися. У Твоїй тиші я чую, що Ти не засуджуєш, Ти дивишся з любов'ю, і серце моє тане. Прости мої гріхи, явні і приховані, навіть ті, про які я боюся згадати вголос. Я вірю, що Твоя любов більша за мій сором, Твоя ласка єдине, що може мене зцілити. Ти не караєш, ти лікуєш. Я потребую Тебе більше, ніж повітря. Очисти мої думки, мої погляди, мої вчинки. Навчи мене знову бути доброю по-справжньому.
Поверни мені чистоту, якої я так прагну. У тиші моєї душі я прошу, пробач, Господи, пробач моїй байдужості і лінощі серця, пробач, що шукала щастя без Тебе. Я кладу свій біль у Твої руки, я кладу своє покаяння до Твого серця. Ти знаєш, я хочу жити інакше. У Тобі мій початок і мій спокій, у Тобі мій шлях і моя радість. Я приймаю Твоє прощення, мов нове життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я сьогодні стою перед Тобою і молюся за мій дім, за стіни, що нас оберігають, і серця, які його наповнюють. Ти бачиш усе, що тут відбувається, і я прошу, будь тут з нами, благослови цей дім, кожну кімнату, кожен куток, нехай у ньому панує мир, а не напруга, нехай любов буде постійна. Дякую Тобі за те, що ми маємо дах над головою, за тепло, за стіл, за спільні молитви. Господи, благослови руки, які готують їжу, очі, що шукають розуміння, серця, які вміють прощати, і голоси, які підтримують. Підтримай нас у днях, коли втома сильніша за усмішку, коли мовчання довше за розмову, коли ми замикаємося в собі, коли бракує тепла, будь теплом у нашому домі. Благослови наш дім від усякого зла, від сварок, образ, тягара непорозумінь, від злих слів, які залишають шрами, від мовчазної байдужості, яка руйнує більше, ніж крик. Я прошу Тебе, Господи, про атмосферу затишку, про світло в серцях, про вдячність і про мир. Дякую за ранок у цьому домі, коли всі прокидаються живі, за вечір, коли ще є кому сказати на добраніч. Господи, благослови наші плани, Залишайся в нашому домі, навіть коли ми забуваємо запросити. Будь у наших словах, навіть коли вони несміливі. Будь завжди, як серце, яке об'єднує нас усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.